Шановні депутати, давайте розпочнемо спільне засідання постійних комісій.
А, тут той. Ну, групи який припадок.
Не знаю, скільки є вже друга година, правда?
Да, вже давно.
Андрій Іванович, прошу вести вас спільне засідання комісії, але
Що ти так вставав?
Перша.
прошу вас е, питання дванадцять і, і, і тринадцять, так, поставити першими, щоб відпустити Наталю Василівну туди на свою комісію.
Е, Значить, внесення змін і доповнень до рішення міської ради програму розвитку земельних відносин на території господарства.
А потім спочатку.
Так, даною програмою передбачаються кошти на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок. Це Сестрятин, Бугаївка і е, там, де веселка табір.
Зрозуміло. Запитання відсутні. Голосуємо, хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до рішення міської ради про програму енергоефективності житлових будинків.
Вносяться зміни в частині передбачення коштів, обсяг фінансування два мільйони чотириста гривень на капітальний ремонт будівлі екологічного корпусу е, Радивилівської центральної міської лікарні.
Запитання відсутні. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається. Дякую. Слідуюче питання надання грошової допомоги.
До міської ради надійшла заява від Молінської Тетяни Сергіївни, жительки села Дружба, про надання грошової допомоги в зв'язку з тим, що другого серпня цього року в домогосподарстві сталася пожежа, яка знищила господарську будівлю, в якій знаходились меблі, особисті речі, двері, ламінат та інші необхідні речі для проживання, побутова техніка. Дані речі знаходились в будівлі в зв'язку з господарським будівлі, тому що в хаті був ремонт. І долучений акт про пожежу. В акті про пожежі вказано, що це внаслідок короткого замикання електромережі сталася ця пожежа.
Ну, дивись, якщо Київська сесія,
Господар спав, трошки десь жив, а нікого в хаті не було, десь сусід помітив, воно так от сталося, загорілося.
я тебе наберу. Але трошки то добре так.
Просить надати допомогу. Микола Ярославович, яка буде пропозиція, які у нас можливості?
Та ми вчора говорили з тобою, треба було і це, моїм розпорядженням і все. Вони будуть пити, палити хату, ми будемо гроші давати.
Да.
Нормальний варіант. То ти вчора дзвонила, що він каже?
Він каже, що вони всі в Словакії на заробітках, бо там дорослі люди в хаті. От син там сини від трьох чоловіків в неї.
О, мама.
То де вони?
І, е, да,
Всі Словакії на заробітках, так? Да?
А чоловік останній той, що заснув, то хто такий?
найстарший дев'яносто, оце ж він і був під час пожежі.
То і чоловік п'яний був, і.
Ну, останній.
Ну то я.
Старший хлопець дев'яносто восьмого року народження. І це вони всі в Словакії працюють. Ну, розписаний, розписаний, Приємно є.
Судячи по всьому, він не останній, а крайній, а так.
Їй щось дати, їй щось дати, а йому заборонити продавати
Але да.
Три тисячі, ну, більше, ну вони п'ють і палять, і, ну, хай совість, хай не п'є, ну.
горілку.
Ну, є висновок е, старости, тому тут воно взялося до уваги. Тут старостат пише: просимо надати Могилівській допомогу для вирішення.
Староста ні хрена не робить, де староста? Де він? Ні хрена не робить, вони такі акти пишуть.
Ну, от акт є, а,
Понімаєш? Хай де і з ними бесіду веде, щоб не пив би.
а в усному, в телефонному режимі він розказує, яка ситуація. В акті написано, да.
Акцизи не платять ні хрена, староста нічого не робить. Три тисячі більше не, не...
Ну той вже, що спав, і вже там говорили третю неділю вже чи другу з хати не виходить. Там, не знаю.
Він очманів.
Три можна забагато.
Ні, ну, ну, пропозиція три тисячі винести на сесію.
Три? Ну, давайте три.
Хто за?
То більше.
Проти, утримався, приймається.
Раз.
Про внесення змін в рішення міської ради, ради програми соціально-економічного розвитку.
Ні, соціаль...
Місто
енергоефективності.
е, програму
Е, соціально-економічного розвитку, вибач.
про... Не перебивайте мене.
Вибач. Я в останню хвилину міняла, вже доповідач помінявся.
Шановні депутати, надійшло клопотання від комунального некомерційного підприємства Радивилівська міська центральна лікарня з проханням внести в програму соціально-економічного розвитку і доповнити пунктом капітальний ремонт будівлі хірургічного корпусу комунального некомерційного підприємства центральна міська лікарня Радивилівської міської ради Рівненської області по вулиці Садова, чотири в місті Радивилів, ремонт терапевтичного відділення.
Мікрофон виключіть.
Проектно-кошторисна документація в наявності, експертиза також в наявності.
Є запитання? Нема. Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Е, про міську програму підтримки прифронтових областей.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про міську програму підтримки прифронтових областей України на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Чому виникла така необхідність? Через те, що ви знаєте, що минулий раз я доповідав на сесії щодо передбачення коштів, виділення коштів по програмі оздоровлення дітей. Але в зв'язку з тим, що ми не можемо по цій програмі проплатити за оздоровлення дітей з прифронтових територій, які оздоровлюються на, на території нашої області, то відповідно рекомендації нашого казначейства прийняти програму саме з такою назвою щодо підтримки прифронтових цих категорій населення і передбачити там і оздоровлення, ну і на подальшу, так само ми знаємо, що ми, наші е, Підприємства їздять на відбудову тих самих же ж територій, які на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вони так само потерпають від відповідних бомбардувань і розрухи. Тим більше ми передбачили там і виїзд наших бригад туди, придбання там і шиферу, придбання і тих всяких матеріалів будівельних. Ну, воно в подальшому буде десь потрібно. То щоб ми вже не думали ще про одну програму, то ми цю програму і е, рекомендуємо вписати ці пункти і винести на розгляд сесії.
Є запитання? Хто за те, щоб розглянути, проти, утримався, приймається. Про безоплатну передачу генераторів бензину для військової частини.
Відповідно, також ви знаєте, що дуже багато йде звернень від військових частин, і одна з частин звернулася до нас щодо передачі генераторів бензинних, ну не тільки там генератор бензину, там ще відповідно різних зарядних станцій. На сьогоднішній день майно це міської ради, і відповідно ми передаємо два бензинові генератори потужністю один там два і сім кіловата, другий три кіловати для військової частини сорок вісім нуль вісім, де є командиром наш Володимир Забрідній. Відповідно, ми вже ті генератори передали, і відповідно нам треба рішення щодо передачі їм в безоплатну власність відповідно держави.
Запитання?
Тому прохання підтримати.
Пропозиції. Хто за те, щоб розглянути, проти, утримався, приймається. Про схвалення проекту договору про співпрацю. Сергій Володимирович.
Шановні депутати, знову у нас питання співробітництва громад, зокрема з Корнинською і Крупецькою сільськими територіальними громадами, а саме забезпечення вивчення навчального предмету «Захист вітчизни». На даний час обов'язковий предмет для учнів десятих-одинадцятих класів, який фактично започатковується з цього наступного навчального року, тобто з першого вересня. Він створюється на базі осередків, визначених розпорядженням Рівненської обласної державної адміністрації. Таким осередком визначено ліцей номер два, е, зазна-, тобто він не в кожному навчальному закладі, а створюється на базі навчальних закладів, які відповідають певним критеріям. Тому, е, сільські навчальні заклади сільських територій, названих Крупецької і Корнинської громади, не здатні забезпечити відповідні умови. На це державі від-, виділяється відповідна субвенція, яку зазначені ради зобов'язані передати, е, до нашого бюджету. Окрім цього, вони повинні будуть компенсовувати вартість енергоносіїв, е, і комунальних послуг, які будуть споживатися пропорційно кількості їхніх дітей, залучених до вивчення зазначеного предмету. Орієнтовна сума коштів за навчальний, е, пе-, період буде становити з кожної громади до трьохсот тисяч гривень. Вона буде змінюватися від залежно від кількості учнів.
Є запитання? Сергій Володимирович озвучив зразу для Козацької і для Крупецької, там є два питання, голосуємо і за це, і за це. Хто за те, щоб розглянути, проти, утримався, приймається. Е, встановлення мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра земельної ділянки. Доповідач Лопатів.
Шановні депутати, ми останній раз визначали цю мінімальну вартість у двадцять другому році. Що слід зауважити, ця мінімальна вартість визначається на підставі, в тому числі опосередкованої вартості житла по регіонах України. І коли ми приймали останній раз рішення, розглядали, ця вартість житла для Рівненської області одного квадратного метра становила п'ятнадцять тисяч триста шістдесят гривень. На даний час ми провели аналіз, ця вартість становить двадцять три тисячі чотириста шістнадцять гривень. З огляду на це є необхідність переглянути цей розмір. Для чого цей розмір потрібен? Ви знаєте, що громадяни, мешканці передають і житлову, і комерційну нерухомість в оренду. І інколи, зловживаючи певними можливостями, свідомо занижують орендну плату. Хтось ставить сто гривень, хтось ставить двісті, хтось вказує безоплатну оренду. Дані сит-, дане рішення покликано для того, щоб незалежно від того, яку суму каже орендодавець і орендар в договорі, вартість буде визначатися згідно вартості квадратного метру, в залежності від розташування будівлі, визначено цим рішенням. Тобто можна заплатити сто гривень, але заплатити податок вісімнадцять, а на даний час військовий період часу двадцять два відсотки, сто, в центральній частині сто сорок шість гривень за квадратний метр.
Є запитання? Пропозиція розглянути. Хто за? Проти, утримався, приймається. Внесення змін у фінансовий план комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня.
Внесення змін стосується пункту, е, проходили вчителі медогляд і має поступити субвенція від е, двох громад. Мусимо внести зміни до фінансового плану, плану, щоб отримати ті гроші.
Запитання? Відсутні. Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про положення про відділ з надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення. Питання, будь ласка.
Шановні депутати, у зв'язку з зміною постанови чотириста чотирнадцять вісімдесят сім персональний військовий облік в містах віддають органи місцевого самоврядування, це міські ради. Так що у нас зміни пішли по даному положенню.
Запитання відсутні. Пропозиція розглянути. Хто за? Проти, утримався, приймається. Слідуюче питання: внесення змін у доповнення рішення міської ради про програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій.
Надійшов лист клопотання третьої державної пожежної рятувальної загону ГУ Д С Н С України в Рівненській області, щоб провести зміни. У нас четвертий був державний пожежний рятувальний загін, став третій. І вони просять внести інженерні за- з- <clears throat> про капітальний ремонт, там реконструкцію, утримання діючих пожежних депо, закупівлю будівельних матеріалів, інструментів для проведення ремонтних робіт. Кошти виділені.
Запитання.
Куди виділити кошти?
Ну, я ж показую. Не цей, третій.
А, понял.
На кошти.
Ну, захід є, але коштів немає.
Ма. Так, захід є, гроші немає. Ми їм на початку дали, хай вони на це.
Запитання.
Так.
Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Слідуюче питання про програму запобігання.
Програма розвитку. Програма,
Що? Андрій Іванович, читай вже.
Що, я ж прочитав.
програма розроблення рішенням розвитку.
Надзвичайні ситуації.
Гігієна праці.
А? Та, та гуляш.
Програма поліпшення стану безпеки.
Один, двох.
Відкрилася програма двадцята година, я ж сказав, гігієна праці.
То щось стало чи ні?
Ну, я ж сказав гігієна праці.
Ні, тепер сказав.
Покажіть.
Все, далі кажіть.
Дана програма розроблена для забезпечення безпечної праці на виробництві, для запобігання виробничому, запобігання виробничому травматизму та професійному захворюваності, збереження життя людей на виробництві.
Ну,
Обсяги даної програми дві тисячі п'ять тисяч тридцять
Є запитання? Хто за те, щоб розглянути на сесії? Проти, утримався, приймається. Всі питання вичерпані.
Та ще ж я. Ще ж ще ж фінанси. Всі фінанси.
Вже внесення змін до бюджету Радивилівської Т Г.
Ще фінанси.
Ніна мене збила, сказала дванадцять тринадцять.
Ще звіт про фінансове виконання бюджету чотирнадцяте п'ятнадцяте.
Е, Шановні депутати, до вашого розгляду проект рішення про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Дохідна частина бюджету е, по власних надходженнях виконана на
сто три і чотири відсотки. Відповідний аналіз наведений е, у звіті. Видаткова частина виконана на дев'яносто один і чотири відсотки. Також наведені аналізи по галузевій структурі і приміщенню. Кредиторська заборгованість складає по загальному фонду один мільйон сто тридцять три тисячі, по спеціальному фонду триста три і чотири тисячі гривень. Прошу підтримати даний звіт.
Хто за те, щоб підтримати на сесії, голосуємо. Хто за, проти, утримався, прийма- приймається. Внесення змін до, до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Шановні депутати, за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету виділяємо кошти наступним установам. Управлінню містобудування та архітектури триста десять тисяч на заробітну плату та нарахування. Апарату міської ради триста тисяч, також заробітна плата з нарахуваннями. На матеріальну допомогу малозахищеним категоріям громадян сто п'ятдесят тисяч, на програму культурно-мистецького супроводу організації та проведення державних, місцевих та професійних свят сто п'ятдесят тисяч. Центральній міській лікарні один мільйон п'ятсот тисяч на оплату теплопостачання, шістдесят п'ять тисяч придбання паливно-мастильних матеріалів та п'ятсот тисяч заміна вікон та зовнішніх дверей в поліклінічному корпусі. Територіальному центру шістдесят тисяч для укомплектування робочого місця фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, чотириста тисяч на програму підтримки прифронтових областей України на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Відділу освіти на поточний ремонт водонапірної башти та централізованого водопроводу Сестратинської гімназії сімдесят чотири тисячі. На ремонт приміщення, на ремонт покрівлі приміщення ясла садка номер один «Сонечко» вісімдесят три тисячі і на придбання котла цей самий заклад двісті тисяч. На виплату заробітної плати та нарахування дошкільним закладам освіти п'ятсот тисяч. Радивилівському ліцею номер два двісті шістдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні для ремонту покрівлі приміщення та за роботи по промивці системи опалення і на придбання вікон сто двадцять тисяч. Патрульній поліції на поточний ремонт двісті тисяч. На висвітлення діяльності Радивилівської міської ради в засобах масової інформації шістдесят тисяч. Військовій частині А сорок три п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят тисяч, військовій частині А п'ятдесят шістдесят три сто тисяч. Всього від переконання розділено п'ять мільйонів сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні. Також за рахунок перерозподілу Коштів. З відділу освіти знімаємо е, кошти в сумі сто дев'яносто дев'ять чотириста вісімдесят вісім гривень на проведення медичного огляду педагогічних працівників та виділяємо е, центральній міській лікарні на оплату послуг медичного огляду. Також з державного бюджету е, державний бюджет виділяє освітню субвенцію у сумі дев'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень на оплату праці та нарахування педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І на здійснення виплат педагогічним працівникам, це також субвенція з державного бюджету сто дев'яносто чотири тисячі двісті гривень. Також Козинська громада виділяє іншу субвенцію в сумі сто сімдесят вісім сто гривень для ка ен пе Радивилівський центр первинної медико-санітарної допомоги на поточний ремонт. Прошу підтримати дані зміни до бюджету.
Є запитання? Хто за те, щоб розглянути на сесії? Проти, утримався, приймається. Всі питання вичерпані.
Та й що, да?
Вичерпано.